Коли збираєшся на екскурсію на шоколадну фабрику, то не очікуєш продовження екскурсії в зоопарку. Але на шоколадній фабриці Зотер саме такий маршрут. Спочатку вам пропонують дегустацію шоколаду тривалістю в середньому 2 години. Після прогулянка зоопарком. Тільки зоопарк у них нестандартний. Тут немає екзотичних тварин, це раз, і місцеві тварини мають вільний вигул, це два. В зоопарку вам пропонують прогулятися серед віслюків, лам, альпак, валабі, поні, і всі ці тваринки просто спокійно собі живуть в своє задоволення. Є інша частина тварин, у яких теж вільний вигул, але вони їстівні. Власне, зоопарк так і називається – Edible Zoo. Також на території є ігровий майданчик для дітей, майданчик з ігровими тренажерами та цвинтар ідей, які не були реалізовані. В цілому може вийти дуже цікава поїздка як для дітей, так і для дорослих.